Народ блаженний, що його Бог вибрав. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя,
Алілуя, алілуя, алілуя. Господи, Твоє милосердя нехай буде на нас, оскільки ми Тобі, в Тобі на Тобі покладаємо надію. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Коли довкола них зібралися численні натовпи людей, які аж напирали один на одного, Ісус почав говорити насамперед своїм учням. Стережіться закваски фарисейської, якою є лицемірство. Адже немає нічого прихованого, що не відкрилося б, ані таємного, яке не стало б явним. Тому все, що сказали ви в темряві, при світлі почується, що на вухо прошепотіли ви в кімнатах, буде проголошене з дахів. Кажу вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а після цього не можуть більше нічого зробити. Покажу вам, кого боятися. Бійтеся того, хто має владу, вбивши, ще й і у геєну вкинути. Так кажу вам, того бійтеся. Чи не п'ять горобців продають за два асарії? І жоден з них не забутий перед Богом. Адже навіть волосся на вашій голові все полічене. Не бійтеся, ви значите більше за багатьох горобців. Це є слово Господнє. Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогий всечесний Ойче наш, дорогенька наша сестричко, кохані діти Божі.
Ця Євангелія, яку ми чуємо в сьогоднішній день, дванадцятий розділ Луки, є для нас такою потіхою, бо саме останнє речення, воно якби є короною цього, що ми чуємо в Євангелії. Ви значите більше за багатьох горобців. Не бійтеся, бо жоден з них не є забутий перед Богом без волі Божої. Ніхто з них не пропадає, навіть волосся на голові пораховане. Це є велика Божа опіка, велика забота Бога за нас і про все, що ми в житті маємо. Але важливе є те, щоб ми дійшли до цієї Божої опіки. А людина йде до Бога завжди в щирості. Фарисейська закваска полягала на тому, що вони були лицемірами. Це слово «лице» і міряти лице означає, що мати два лиця мінімум, а Боже й більше. Кожен раз показувати себе когось іншого, грати чужу роль, бути артистом таким духовним. І каже Господь, бійтеся цього, стережіться. І ми, по-людськи, кожен з нас боїться не тільки смерті, але боїться страждання, болю. І тому Ісус каже, не бійтесь тих, хто вбиває тіло, бо вбити тіло – це відразу когось усмертнити і переправити на цей другий світ. Але бійтеся того, хто може болю вам завдати, диявол, який може так обманути нас, що може вкинути в гієну, тобто в пекло назавжди, і немає звідтам повороту. А це є великий біль, це є велике страждання. І Господь хоче нас від цього страждання сьогодні оберегти. Тому маємо таких два пункти в сьогоднішній Євангелії, на які звертаємо увагу. Перше – це те, що Бог в своїй опіці, в своєму провидінні є завжди поряд з нами, є близько нас, є в серці нашому. І нам потрібно все робити, щоб цього Бога не втратити з нашого серця, з нашої душі. А друга річ – це те, щоб ми завжди були в своїй ролі, не були подвійними чи потрійними, щоб завжди були такі самі, чисті, прозорі, однозначні, Були становчі, щоби не хотіли змінювати себе до кожної ситуації. Очевидно, ми достосовуємось до багатьох речей, коли на дворі дощ, або спека сонячна, або сніг, мороз, тепло, людина достосовується до цього, але не міняється. Ісус каже, щоб ми не змінювались, щоб ми були постійними в Його науці, постійними в цьому духовному плані. Тому просимо Бога про таку щирість для нас, щоб ми в цій щирості могли завжди віднаходити Бога, жити по-Божому і з Господом в небі зустрітись. Амінь.